Доброго дня, шановне товариство! В ефірі програма «Контрверсії Дніпра». І я ваш автор та ведучий Костянтин Писаревський. Сьогодні у нас не пересічний гість, а у нас взагалі тільки цікаві гості, небайдужі гості і знана людина. Якщо не в Підгородньому, то в Україні, це точно. Тож знайомтесь, Микола Остапович Ренкас. Микола Остапович, ну я знаю, ви давно вже місцевий, підгороднянський, як то кажуть, тридцять років непомітно.
тридцять лет. тридцять, тридцять років, да.
Пане Микола, от скажіть, от ви самі зателефонували, самі приїхали на передачу. От що вас стурбувало? Ось така, така неприк-, неприкра подія, це трагедія, та, що відбулась от у нас в місті Підгородньому. І це вже четвертий такий гостинець в лапках від наших рашистів, скажімо так, з такими от, ну, з такими от жертвами, коли вже малолітня дитинка, Ліза, два рочки, і, і загинула під час атаки. От що вас вразило, що ви хотіли от сказати, що вас вразило?
Ну, мене перше, я вже давно хотів що-то займатися Підгороднім. Розумієте, якийсь, ну, як проклятий край. Ось скільки вже наш глибоко уважаемый Горб працює? Років чотири, да?
Ну, він два двічі вже обирався в дев'ятнадцятому році, потім через вісім місяців ще раз. І ось так керує.
Ну, майже чотири роки. Я е, двічі чи тричі хотів з ним зустрітися. Приходив, то його ні, то він зайнятий. Ну, я так думаю, ладно, я, ми все-таки ми зустрінемось. Мені хочеться задати людині пару питань. Простих. Що ти зробив за ці роки для Підгородня? Ну, що, ну, я не знаю, ну, ну хоч що-небудь. Дороги? Ні. Тротуари? Ні.
А давайте я заступлюсь за е, Андрія Горба. Ну як це нічого не зробив? Ось дивіться, за-, за-, загинайте пальці. Обрізав землю два гектара у лікарні, колись в централь-, центральній районній, так?
Да, это точно. І практично не, немає вже, да.
Яка потім стала міською, а потім зараз вона амбулаторію богоугодних заведень нагадує. Обрізав сім гектарів у С Ш номер два, зате назвав її ліцеєм.
Навіщо школі сім гектарів, правильно? Була кладка, через яку пів Підгороднього ходила, робоча, яку люди ну, за свої кошти зробили, в тому числі і ми там утримували. Обрізав, і люди два роки ходили там десь по кругу. Хіба це не досягнення?
Це.
Паркан зламав у церкві. І, і це
Ну, оце е, мене е, про- просто я, от, е, коли він ламав той паркан, мені хотілося йому голову відламати. Діло ж не в тому. Є питання там, може, недоформлена земля, вони його взяли переоформили. Він вже він воює з цією церквою вже два роки. От воює просто. Чого? Ніхто не знає. Я е, завжди говорив, що люба людина на своїй роботі должна, по крайней, ну, хоча б виконувати свої обов'язки. Ну, обов'язки. Якщо вже там немає ініціативи великої, немає там такого, ну, обов'язки. Дороги. От е, я живу ж на Ульянова. От, ну, не,
біля пенька, місцеві знають, пеньок, на пеньку.
да, да. Е, там же, як ти згадуєш, що такий чоловік був великий, Євгеній Родіонович Чулаков жив.
Правильно, правильно.
І ми з ним удвох оцеї вулиці до о, магазину на вуглу за свої кошти зробили дорогу.
Це правда, ми це знаємо.
Сьогодні цю дорогу розрушили, тому що е, е, київську дорогу вже зверталися, я писав йому. Не відремонтували, пішла сюди е, машини свинарника, машини військові, і її просто розбили. Оце ми вже неможливо було їхати, опять там Володимир Пилипович, я склалися опять по п'ять тисяч, опять, хоч засипали, хоч ями какие-то. Під'їхали до этого свинарника, кстати, свин, насчет свинарника, скільки люди зверталися насчет свинарника, ну вонище, нема ж чим дихати, понимаете? Ну,
А тут ви не праві свинарником. Ви розумієте, йому ж не смердить, він же далеко.
чим?
Ми свого часу його закривали разом, знаєте, ще з ким?
<laughs>
Із Володимиром Васильовичем Шубою. Так? Закривали на кілька тижнів. Коли оце все гній, щоб не сказати лайно, а ці оці басейни, лайна, це ж чорна яма, найчистіше місце там, де ви живете.
Да, да.
І все текло по річці.
По річці, да.
А він навпаки дружить з ними і далі їх розширяє. Мабуть, щоб смерділо більше і дужче.
Та я думаю, що дружить він не безкорисно. Це така людина, що безкорисно вона дружити не може. От.
Ніяк, да, не то, що він розмовляти не хоче на ту тему. Ну як так? Підгороднє, це ж город вважається.
Місто, да?
Ці, да, пір, паркани ті, де провести, щоб були в пішохідні е, дороги.
З вісімдесят третього року.
Ну, пішоходи ходять, як бомжани машини, вони випригують з-під цих машин. Ну, зробити хоч що-небудь. Каналізацію. Почали робити там каналізацію. Що-то провели чуть-чуть, кинули. Підгороднє — це місто, в якому не, нема ні водопроводу, ні каналізації. І дорог теж немає. В принципі, якщо нема дорог і от этого каналізації води, воно не має права бути містом.
Я з вами згоден, але ж дивіться, що є. Є те, що, е, ну от кажуть, зараз і був військовий стан, було АТО, зараз повномасштабна агресія. Він пише, дорога не моя, дорога не наша, підпорядкування то обласне, то ще якесь, грошей немає. Але ж, між іншим, тридцять відсотків бюджету нашого міста йде на утримання самого механізму, самої машини міської ради, де є сто осіб, які роботу работають.
От, одержують такі зарплати там.
А пан Андрій уже офіційно визнаний найвисокооплачуванішим головою О Т Г в Україні. У прем'єр-міністра і у президента немає заробітної плати під півмільйона гривень щомісяця. А ви кажете, куди йде? Ну хіба це не досягнення?
Я е, тоді ж розмовляв, говорю, що добре, дорога це е, не місцева, через Підгороднє проходить. Так твоя задача, їдь, добивайся, їдь в Дорстрой, їдь в обласну адміністрацію. Це ж це твоя задача як мера. А, а що? Ну хорошо. А другі дороги, які підпорядковані Підгородні, вони що, ремонтуються? От була та жінка у нас ще е, мером немножко, як я забув.
Артикуленко?
Да, ти куди? Вона хоч трохи дороги поробила.
Ні, ну в нас, розумієте, динаміка з кожним роком мери все краще і краще, мабуть, так.
<laughs> Да, да.
Пане Микола, а от ви, ми почали з того, що привело от вас до нас на передачу в контрверсії. От як ви розцінюєте той момент, що густонаселений мікрорайон, там, де е, ну, не багатоповерхівки, ну двоповерхівки в Підгородньому, це єдине таке, ну там трохи ще там є на, де ювілейна вулиця, а тут ось де робоча вулиця, да, тут повністю знаходиться ось таке компактне, скажімо, двоповерхівки.
Ну, то що там?
І саме тут було відкрито виробництво, виробництво безпілотників. Потрібне, те, що потрібне для армії, для перемоги, питань немає. Але ж у нас є, я не знаю, там коровники, свинарник той же ж, ферми.
Да за, за Підгороднім, а там на, на Монашці Там ті ангари, здання, і світло є, і вода є там. Будь, кані все є, і під'їзд, і все.
Комунікації, під'їзд.
Я е, так розумію, що е, приїхав Притула.
Це Сергій Притула.
Да, Сергій Притула. Приїхав е, этот, е, мер Дніпропетровська Філа, Філатов.
Борис Філат.
І офіційно відкривали виробництво. Що ви робите? В жилому кварталі відкриваєте об'єкт, який принесе смерть людям. За це, от, за це треба просто, ні, це вже, я вже дороги не зробив людям, то, то, а за те просто судити треба.
А ви отут скажіть, ну, Сергія Притулу ще знаєте, там з часів «Файна Україна» і так далі. Е, е, Борис Філатов – це ж однопартієць пропозиції. Е, Андрій Горб теж, теж він із пропозиції. Е, Геннадій Корпан теж з пропозиції, але позбавлений громадянства президентом. А от оця у вас інформація, так Горб присутній був, перерізав стрічку там, давав добро.
Там, е, там е, надо, потрібно було розібратися. Е, оцей ангар, він приналежав там, я не пам'ятаю фамілію, кому-то, знайомому або товаришу Горба. Притула ж його викупив.
Угу.
Значить, ще й заробили гроші. А по- і чому там відкрили? Це тому, що Притулі треба було. Притула, може, він і наставив, щоб там відкривали, я розумію. Ну йому, як правильно кажуть, це хороше діло, це нужно для армії, для, для країни. Але як ти, як мер, я, я не розумію.
Ну він то ж місцевий, він то відповідає, з нього будуть запитувати.
Та звичайно.
До речі, ось дивіться, от скільки пройшло днів, і ми там туди там під'їздили там, і, і дивили, і кинулись підгородняни, хто з руками, хто з лопатою, кинулись туди волонтери з допомогою. А де він був, де його допомога? До речі, звернулися депутати окремі провести негайно сесію. Сесію провести, надати людям допомогу потрібно. А він каже, не на часі, там через двадцять днів чи через скільки ми її проведемо. От як ви на це реагуєте?
Він е, там, я, е, мого брата жінка, вона подруга жила, побігла там. Всі ж біг, що нам робити? Він каже, шукайте собі квартири.
До нього прийшла знайома ваша, каже, що нам робити?
Да.
Вона каже, шукайте собі житло.
Шукай, шукайте собі житло.
Оце його допомога.
Да, це допомога. І, а його виступ от этот.
Ну, друзі,
Виступає, дякую поліції, дякую. Та понятно.
їхня робота, в принципі, це їхня робота.
Ем Че Ес, ну, звичайно.
А люди там ходили. То ти звернись до людей, вирази співчуття.
Співчуття.
Ні. Ну таке, як я вже роз'їлось, як свиня. Я вже ці...
Ну, дійсно, він, я просто вже як лікар скажу за першою освітою, він роздобрів чи на бюджеті, чи на підгороднянських харчах, ну, вже.
Та так вони п'ють, гуляють, на що. А що, що робить? Він що то робить? Він нічого не робить. І з святою церквою. Да, церква російська, російського патріархата. Но я особливо близько знаю батюшку, отця Ніколая.
Угу.
Він дуже порядна людина. І ніколи він не разу, щоб він там щось в сторону Росії щось сказав хороше, або пан. Ну, так воно було, так воно склалось тоді. Так всі церкви підпорядковували. Я з ним вже розмовляв, говорю, ви можете прийняти це саме українське, це саме. А їх там дають этот сам, як це називається,
Ну, Томос.
Томос. Говорить, мені Томос дали, я, ну, у кожного є свої ж принципи і свої канони якісь.
Ну, є церковні канони, скажімо так.
Мені Томос дали, я не, я не знаю, що робити. Це якщо б наш е, Єреней вже там как-то вийшов на вище начальство і дав таке хоча б право окремим церквам, не всім там ті, які.
Пане Миколо, ось дивіться, ну, до речі, теж до нас звертався і отець Миколай, ми були, і ми програму зробили. Ми говорили не про конфесії, не про ідеологію навіть. Да? Ми запитали, хто ви там, чи сепаратист, чи агент, чи наводчник, чи коректор. Коли почалася ця повномасштабна війна, то в підвалі цієї, начебто Московської церкви, зберігалось майно і міської ради, і нашого музею, і всіх, хто хотів. Коли це закінчилось, ну якось ну, забулись. Да, вони віддали свій вагончик для тероборони, поставили. Це ж теж факт. Так от,
Та вони, вони там і койки поставили койку для госпіталя.
для госпіталю. Та правильно, ну це, чому про це не говорять? Ми завжди стараємося завжди говорити об'єктивно. І ще момент, навіть мова не про конфесії. Ну, в усьому світі є, ну, дві такі невідворотні події. Це сплата податків і смерть. А ще є священна корова, це приватна власність.
Да.
Хто дав право, з якого приводу в дванадцятій ночі, в двадцять чотири нуль нуль, да? Мені в двадцять чотири тридцять зателефонувала мати, матушка, да? Приїхати вантажівки, крани, за три десятки людей, б'ють, ламають і кажуть, ми зробили добру справу.
Поліція.
Так тоді, а чия це дорога? Чого тоді не можна о двадцять четвертій ночі засипати ями, щоб ніхто не бачив, да? Отам, де біля підстанції, де ви кожного дня приїздите.
Про, про, просто варвари.
Це варвари. Я е, по-другому не можу сказати, прийти, розвернути забор, що, ну, ну що це за людина? Ну, розвернув далі, що, що далі робити?
А далі гарно, вони зробили добру справу. От всі приїздять і дивляться, там, там будівельні матеріали лежать, там якісь, якесь сміття. Да?
Да.
Зробили гарно. Тепер, мабуть, не буде цієї миргородської калюжі за Миколою Васильовичем Гоголем, що стояв.
По тій калюжі я е, двічі, будучи ще в роботу в порту, двічі завозив туди щебінь, пісок і говорив, викопати где-то три на чотири метри, два, засипати щебінь, і та вода буде входити, і вона буде розсасуватися потихеньку.
Відстійник, лівньовочку.
Потім я привіз навіть ті комунальщиків був. Вони посмотрели, каже, ну тут вода, е, ґрунтові води високовата, вона може бути погано буде. Тут, говорить, от положити трубу і туди вивести, от, от там, де скверик є.
Угу.
І там, і то буде вже сто процентів вже.
Там і була така низина раніше.
Да, раніше, да.
Це ж, це ж факт. Микола Савич, ну в мене все одно <laughs> крутиться на язиці. Ми з вами ж то недавно знайомі. Ну, більше там двадцяти п'яти років, мабуть, так.
Да.
Ну, все одно людям цікаво ж, ну, глядачам, справа вже навіть не в мені. Ну, якщо ви говорите, зробили дорогу, засипали калюжу. Ну, ви, ну, відчувається, що ви колишній керівник, відчувається, що ви фінансист, я вже так кажу, відчувається, що ви господарник. Ну, скажіть декілька слів, ну, от, своєї біографії, щоб я не публікував без вас, а скажіть так.
Ну, ну, я... Мені вже сімдесят чотири роки. Я пропрацював где-то двадцять вісім років в банківській системі. Був дванадцять років головою Промінвестбанку області. І вот это, коли вже там на пенсію, щоб в останні десять років я працював начальником Дніпропетровського річного порту.
Ну, я просто так слухаю, ну чого таку людину не використовувати в гарному розумінні на благо рідного Підгородня?
Та він хоча б зібрав от людей, які що-то там можуть, що-то зібрав, от ви знаєте, у нас подорожно, все-таки там малий бюджет, що, що, от як, давайте подумаємо, що може. Ні. Навіть немає думки, його, його думки зовсім другі. Я розумію, виходить таку зарплату. Що, що не...
Навіщо тоді, мабуть, можна і не брати і хабарів?
Та я думаю, що не буду, я не можу звинувачити, тому що я не знаю, так? Но я думаю, що там без цього теж не обходиться.
Ну, у нас є інформація, ми її поки озвучувати не будемо, але із офіційної інформації є шістнадцять відкритих кримінальних проваджень, є два протоколи стосовно адмін, адмінпротоколи стосовно корупції, стосовно е, керівництва Підгородненської міської ради. І готується, далі буде. Тобто, ну, вже є на що спиратись правоохоронцям, розумієте? Тому, а от як ви бачите, от що далі робити таким людям, як ви, небайдужим? Ви б сиділи б там собі десь з вудкою, наловили б із Кільчені рибку собі.
Та я вже, ну, терпіти неможливо. Ну просто я не можу спати даже. Ну, ну, ну ж як же так? Ну що ж це таке? Ну, ну ти ж прийшло, ну откуда ти прийшло? Причому, е, як його перший раз вибирали, от, там голосувати треба було, ну, ви знаєте, Дробота, потім, да, потім Река ще був.
Микола Миколаївич, звичайно. Анатолій Васильович, так.
Да, я їм допомагав партію реєструвати, це саме, там займався тим, в Київ з ними їздив. Вони, та хороша людина, ну, хазяїн, він же там этот самий, ділова людина. Ну, то, може, ділова, я не знав, він же не, не, не з Підгороднього. Я говорю, ну, що. Перший раз я голосував я за його, чесно скажу. Другий раз я вже не голосував за його, тому що я вже знав, яка вона ділова людина і хто він такий, розумієте? А по Підгородньому я вам скажу, що, що люди дуже, ну, нема згуртованості ніякої людей. Кожний за себе, кожний те саме, і, і тягне туди, сюди. <laughs> Я зараз пам'ятаю, у нас там на, на вулиці живе, я говорю, підписую за свинарник. Ходив, підписував там. От. Ну і там дзвонили, погрожували, ти ж там що, що тобі більше всього треба, там, тільки, да.
Вам погрожували? А хто погрожував?
Ну, я так понимаю, що це свинар, свинарника, да.
Звинарник, ага.
Ну і там є, я говорю, підпише вона, та я не підпишу, що таке. А мій там чоловік працює, що ж йому роботи не буде. Я говорю, ти нормальна людина? <laughs> Тут реч іде е, розмова про те, що люди задихають. Я от, от тільки вечором прийду, хоч не опа, як дуне. І річку ж гробить. Ну, це ж, ну, раніше в Кільчені ще був водоп'ян, ми купались, там була хороша вода, ну, це лет, років двадцять назад десь. А зараз які купатися?
Як ви вважаєте,
Потім, потім це ще я хотів, я ж теж за е, очистку річки Кільчі. Свій час, я не знаю тако, де вона ділась, Водоп'ян ще був, в природі був, ми розробили проект очистки річки Кільчі. І одно время там включили трошки, мільйонів шістдесят, трохи почистили там, потім там жулики забрали туди, протягнули вже це саме. Ніхто, я говорю, та ніхто вже питання таке не ставить. Перед обласним бюджетом ніхто не ставить питання по очистці річки Кільчі. А вона вже ж пропадає, вже все, її нема вже.
ось дивіться, знову таки для глядачів, ви сказали Водоп'ян, ну, Царство Небесне, ну, відома людина в Підгородньому, пам'ятають, може, хто пам'ятає ті часи, проспект Кірова на той час, не поля, да?
Да, да, да.
І вгорі там праворуч був магазин меблі «Уют», да?
Уют, уют, да.
А взагалі це була людина, яка була патріотом Підгородня, можна так сказати, розумна.
Это сто процентов, він дійсно був патріот.
Так чому от навіть ви ці прізвища називаєте? Чого от немає? От ми пропонували, зробіть раду аксакалів, старійшин, які підскажуть, скажуть, прийдуть на передачу, прийдуть на сесію, на виконком, скажуть, на що направляти бюджетні кошти. Ну чого не дослухатись до таких людей?
Да, я тоді теж, це було, ну, це було років двадцять назад, наверное. Я пропонував Водоп'яна вибрати мером. От якщо б він був мером, тут би був такі поради. Це, ця людина не байдужа, понимаете? Він болів за це Подгороднє, за, це, за цю річку, за все. Ну, у нас так. Это.
Ну той же ж Анатолій Васильович Река, Царство Небесне, достойна, поважна, авторитетна людина.
Ну, він не захотів, ми з ним розмовляли.
Да, ну я знаю, ми теж він був у нас на передачі, і я з ним говорив неодноразово.
Він не захотів. Він, він чесна людина, Микола, він, він...
Микола Степанович, що робить нам за цією людиною, за цим, оцим недомером чи псевдомером?
Його треба передавати матеріал і судити. І гнать, я вибачаюсь, що люди почують, сраною метлою. Таких людей не повинно бути. Ну не може бути. Я, мене ото сколихнуло то, що за, за, за це нещастя велике. Ти ж знав, ти ж мер, ти ж їздиш там кожен день. Ти, ти розумів, що тут збирати ну, для фронту потрібно. Ну, в окрузі, ну, маса, маса тих ангарів, маса. І навіть лучші по качеству, чим все, от там особливо на,
Монаш.
на Монашці, там прекрасна, там прекрасна територія, огромна територія. Ти знаєш, і ти тим більше, ну, то його продав його друг, этот ангар Притулі, лиш би гроші.
Як ти можеш не думати про людей і ставити... в- А воєнне що? Воєнне, ну, воєнне, воєнне.
Ну, є ж ще, ще ж момент, я думаю, те, що ви сказали за ангари, у нас скільки фермерів є, да? Вони, мабуть, ніхто б не відмовився теж допомогти, надали б там і приміщення і так далі.
Та ніколи в житті. І, і, і безкоштовно все це було.
Я, я теж це безкоштовно, да, безкоштовно, безвідкатно, да?
Да. Сто, сто процентів.
Оце, що ви говорите, да?
Да.
Так і хіба можна за відкат на одні терези покласти, заробити відкат, а на інші життя людей?
І життя. Да.
І це ж, мабуть, іще поталанило, вже так будемо говорити, там могли загинути десятки або сотні людей.
Сотні могли загинути. Я, я, я е, даже от поїхав, подивився, вони якось от ті два дома локалізували этот удар.
Прийняли удар.
Да. Прийняли удар. А в принципі там могло бути дуже багато людей. Це Іскандер, це ж не проста ракета.
Це ж до, до тони тротилу, мені здається.
Да, вісімсот кілограм тротилу.
Ну, ми теж там були. До речі, наша сім'я Писаревських, ми там прожили більше десяти років. Мій батько Іван Ілліч, оті всі тополі, що посаджені, це він садив, він був головним агрономом в радгоспі Підгородній. Ми перейшли, подивилися, і там, де ми жили, це ж там трохи далі, кругом вибиті, вивернуті, не те що вікна, а навіть гаражні металеві ворота по кругу.
Двері.
Це який, яка була потужність.
Да. Да.
До чого я веду тоді? На превеликий жаль, ось таку трагедію, навіть ем, сьогодні, коли ми сьогодні говоримо, сьогодні, до, до речі, день журналістики в тому числі, приїжджав Сергій Лисак, приїздив сюди, яка допомога, що потрібно, а видається тоді, що нашому меру не потрібно.
Та йому нічого не потрібно.
Не потрібно.
Він е, там почав наїжджати на, ну, ми откро, відкриємо рахунок, хай люди перечисляють гроші для того саме. Ти, по-перше, должен сказати, я вже з місцевого бюджету, з обласного бюджету випросив, уже стільки тут грошей перечислено на допомогу людям. Люди, нічого, люди розміщені, ми е, таку допомогу казали. Ну, ми там, да, що собрали вещи, я то, то віддаю. Ну, це ж, ну, це ж должно бути організовано мером. Ти ж батько міста. Я хотів, ну, чи можна тих подгороднян як то зворушити хоча б этим лихом, сходку зібрати і висказати йому все в обличчя, сказати, бери шинель і йди додому.
Е, Микола Савович, ви зірвали з язика, як кажуть. Я думаю, ми з вами обов'язково зустрінемось іще не раз. Нам цікаві Ваші думки, ваш досвід. І ми б хотіли використовувати ваші зв'язки. Ви так скромно сидите, сором'язливо, а ми колись з вами були там і в центрі Києва неодноразово, і зустрічалися з гарних, і зустрічалися з міністрами, і не тільки. Щоб ви теж сюди підключились, і щоб ви не сиділи з вудкою, а щоб ви працювали на рідне місто Підгородне. Будь ласка, у вас є момент, зверніться до підгородян, до України.
Да. Рідні підгородняни, ви повинні боротися за свій бит, за своє щастя, і знову не треба опускати голову і думати, що за вас хтось другий це зробить. Ніхто, крім вас, цього не зробить. І якщо ви будете так пасивно вести себе, будуть приходити такі люди, як Горб, і будуть нас горбати, і на цьому заробляти гроші. Так що піднімайтесь, давайте будемо активно займати людську позицію і робити місто, щоб наші пішоходи могли ходити по дорожкам, щоб у нас було красиве місто. Це ж, ну от я за, за всі роки Підгородні нічого не збудовано. От нічого, ні культурного закладу, ні, ну, от кіоски от тут за гроші ставити і все. Так що, підгородняни, давайте думайте, не тільки сидіть в своїх хатах і там вирощуєте помідори, огурки, а думайте про те, що ви жили нормально і ваші діти могли приїжджати сюди з задоволенням, жити, відпочивати і, і творити.
Я вам дякую. Це була програма «Контрверсії Дніпра». Це був Микола Остапович Ренкас, апологет, аксакал і небайдужий громадянин. Тож, до нових зустрічей, друзі. Разом ми переможемо. Слава Україні!